Давай одразу для глядачів, е, чому ти не на фронті? Я знаю, що у тебе проблеми зі здоров'ям.
І, і проблеми зі здоров'ям, але ні, я здоровий, я пройшов комісію в квітні, повністю признаний придатним.
Тобто ти придатний.
Так, е, в мене немає бронювань, е, в мене є відстрочка, е, тому що я навчаюся на аспірантурі вже е, з дві тисячі двадцять другого року. Е, І я пишу е, про гастрономічну дипломатію. Саме те, що я робив до війни, і я робив там на початку війни, коли ми їздили, і періодично, можливо, б ще б займався таким.
Чи правильно я розумію, що все одно є страх? От ти кажеш, я придатний повністю, але ти не там зараз.
Є відчуття, що це не дуже правильно, так, але я розумію, що я, ну, я думаю, я думаю, що в мене, я не навчався воювати, от прям серйозно. Я думаю, що в мене може там запас планка, я такий, а, і закрию собою амбразуру, наприклад, все. Тобто я думаю, що так може статися.